Я би казав, взагалі нам всім в одну хату падати.
Та ні.
Ні? А якщо нас зараз по двоє порозбирають 2 в 2, то все, то знову катка просрана. Ну, в нас я бачу вже, що є можливість на кришу вилізти. Так, народ є. Народ два склада точно.
На синій, типу, є.
Майже в кожній хаті, типу, є. І знов Томпсон. Походу, снайпи не буде, так?
Шарик є.
Є снайпа. І в нас шарик є. Я по прицелу ніякого не бачив. Іксовки.
Навіть близько.
А, якісь юмпи всякі, що за що нам таке нині?
Бачу, типа.
Я в хаті.
Блядь, на спина грає.
Другий поверх.
Синя нок. Все.
Хел.
Ще один.
Другий поверх, другий поверх.
Я хилюся, почекай.
Блядь, по мені зі всіх сторін дають.
Чекай, я хилюсь, старий.
Ну боже, мене взагалі рандом нокають.
Блять, хто мене?
Я в CV, можете мене піднімати.
Де він є? Влад, він є тут?
Ні-ні, я його вбив, то мені хтось гранату кинув.
Я піднімаю Влада. Пушить.
Пушить, типи. Перший поверх буде.
Влад, я на сходи гранату даю. Я на сходи гранату даю. Двоє. Тут двоє.
Та він. Блін, я думав, ти спину прийде.
Останній.
Де він?
На мені добило чмо! Третій tier там бомж.
Влад піднімає.
А чо ти пішов звітом?
Я не пішов, я ж чотирьох бив.
Та я поняв, я тут во сходи стояв.
А я справа на сходах, я їх лупив.
Крив.
Але я ж двох забрав на сходах.
Та він мене скорше нокнув, ніж.
Ну, сорян, старий. Так, де синій? Добре, що хоч не добив.
Ладно, я йду курити поки.
Давай.
Їдемо на fight зразу.
Ой, я ненавиджу ту ігру.
Зараз ми візьмемо твій чіп. Може, вони якийсь телефон мали, почекай. Шестерочку сюди.
Вирікли.
Йдем той ангар заціним, може оцей.
Давай, давай, давай. На.
Така удача, що нас зараз там приймуть.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я хотів підстрибнути, а перелетів все на світі.
Щось їде.
Машина їде, да.
Ангар вроді не лутаний. По звуку до нас.
Вона десь під гору їде.
До нас, до нас.
А.
Там 0 хп тип. Nice. Ще заходять, заходять.
Чую, чую.
Зайшли двоє, двоє на мені. Добиває. Там Фома.
Хились.
То перший тір.
Ч-ч-ч-ч.
Три, я на цих. Я на.
Я двох нокнув, ти їх подобивав?
Вони в хаті в тебе.
Я знаю.
Одного добив. Ще одного нок.
Солдат лишився.
Десь в моїй хаті я чую, як він тупає.
Біжу.
Не спіши. Він в моїй хаті, я чую його.
Я полікуюсь.
Угу. У мене дим, я просто нічого не бачу.
Він піднімає.
Кого? Тут є нокнутий?
Свого, да, в нього ще один нок там був.
Походу підняв.
Тут двоє.
На, мувік.
Ой, я здох.
Живи, живи, живи.
А. Ви ще, сука, якась добила, то просто обше.
О, пизда.
Я їбав нахуй.
Ай.
<laughs> Дивись, де він був. Просто на скелі сидів.
Ті типи спригнули з горки, я там одному голову в це висадив.
Я мушу йти покурити, бо я не стягую.
<laughs> Давай, старий, йди перекури. Ні, ми файно зіграли, чо?